Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от дуже-дуже дефіцитна позиція. Це фари з синім промінням до оприскувача. Фари ці, як ви бачите, шістнадцять діодів у них. Кронштейн тут присутній, болти, гайки, шайби, кронштейн, все це у нас у комплекті. Кріпиться, от воно кріплення. Вона не товста, радіатор невеликий, але виробник запевняє, що буде все працювати, все буде добре. Е, Заявлена потужність сорок вісім ват, як ви бачите, от то, що на шістнадцять діодів. Так, по під'єднанню, ну, плюс-мінус і поїхали. Так, е, приїхали їх, ну, достатньо так багатенько. За розмірами давайте, друзі. Ну от десять з половиною. Це у нас корпус, так, на, знову ж таки, десять з половиною. З кронштейном у нас виходить тринадцять сантиметрів висота. І по товщині, так, друзі, по товщині не товста вона, ну, два з половиною сантиметри вона виходить по товщині. Е, отака фара, отакий радіатор, такий проводочок. Оце от вся комплектація, друзі. Е, по вартості вісімсот п'ятдесят гривень. Е, так, хочу вам нагадати умови е, по відправленню у країни Молдова і країни Прибалтики, Литва, Латвія, Естонія. Давайте роздивимося. Литва, Латвія, Естонія. Є у нас перевізник Міндаугас. От його номер. Можете з ним зв'язуватися. Зв'язуйтесь, якщо вам потрібно. З'ясовуйте умови доставки в вашу країну. Після цього звертайтеся до мене, робите замовлення, кажете, що ви з Міндаугасом все узгодили. Ми з вами узгоджуємо ваше замовлення, і я відправляю це на Міндаугаса, а він вже, як він з вами домовився, він відправляє, перевозить в вашу країну. Потрібно буде сплачувати сто відсотків передоплату на картку, без передоплати ми не відправляємо в інші країни. По Молдові майже все те саме. Через Viber, суто через Viber, інакше Сергій не спілкується. Ви пишете йому, що вам потрібно, що ви хочете замовити, куди. І він вам також умови усі там каже. Обговорюєте з ним, після цього зв'язуєтесь зі мною, оформлюємо замовлення, сплачуєте і через перевізника Сергія ми передаємо вам у Молдову ваше замовлення. Також хочу нагадати, працюємо з П Д В, працюємо без П Д В по безготівковому і готівковий розрахунок. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, на все добре.